Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні хочу вам показати та розказати про монету Національного банку України, відкарбовану в дві тисячі двадцять другому році. Називається Єлизавета Ярославна. Зачитаю інформацію, довідкову інформацію з сайту Національного банку. Значить, монета присвячена київській княжні, старшій доньці Ярослава Мудрого, за правління якого Києво-Руська держава сягнула піку своєї могутності, і який з дипломатичною метою укладав династичні шлюби, що закріплювали зовнішньополітичні союзи та піднімали престиж держави. У тисяча сорок четвертому році Єлизавета стала дружиною норвезького короля Гаральда Суворого, який під час своїх перших відвідин Києва закохався у княжну і, здобувши славу і скарби, повернувся за нею. Вдруге Єлизавета Ярославна вийшла заміж за короля Данії Свена другого Естрідсена після смерті Гаральда, який загинув під час битви. Основні джерела, що містять відомості про Єлизавету, це ісландські королівські саги, західні хроніки та вірші самого Гаральда, які він складав на честь доньки Ярослава. А ось її батько, який, який зображений на двох гривнях наших українських, Ярослав Мудрий. Цікаво те, що Ярослав, Ярослав Мудрий був одружений теж зі скандинавською, скандинавською княгинею, цією принцесою шведською, звати її було Інгігерда. Так що в ті часи, <clears throat> в ті часи королевські, королевські і княжі роди одружувалися між собою задля спільної мети – укріплення держави та військово-політичних союзів. Так, розглянемо аверс і реверс. Так.
І фокус є. Так, сон, бліки убрати. От, якось так, да? Ось так. Так, значить, що у нас на аверсі? На аверсі монети розміщено угорі на дзеркальному тлі малий державний герб України. У центрі орнамент із вплетеним тризубом, що прикрашає, що прикрашає залізну сокиру з інкрустацією, датовану десятим-тринадцятим століттям. Праворуч і ліволу, і ліворуч стилізовані орлам, он, Боже, стилізовані орлам, орнаменти, хай Бог милує, характерні для середньовічних Скандинавії та Київської держави, які підкреслюють тісні взаємини і контакти між державними утвореннями в добу середньовіччя. Напис «Україна», дві тисячі двадцять другий рік під гербом. Номінал монети дві гривні і графічний символ гривні. Унизу логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України. Ліворуч на тлі орнаменту. Ось тут він знаходиться. Гурт, звісно, рифлений, як у всіх монет, номіналом дві та п'ять гривень. До речі, тираж монети складає тридцять тисяч гривень, діаметр тридцять один міліметр, маса монети дванадцять цілих вісім десятих грама, матеріал нейзильбер, номінал дві гривні, дата е, виходу двадцять восьме липня дві тисячі двадцять другого року. Так, тепер розглянемо реверс монети. Де наш фокус? Так, фокус є. Ось так. Значить, реверс. На реверсі монети зображено стилізований образ Єлізавети Ярославни на тлі декоративного фризу, виконаного в стилі скандинавської різьби по дереву та каменю, зі сценами, що ілюструють військові та поетичні таланти її чоловіка Гаральда Суворого. Розміщено написи, що наслідують давнє скандинавське рунічне письмо. Елісів, королева Норвегії та Данії, по обидва боки від зображення Єлізавети. Ол... Олесева Єлізавета Ярославовна унизу. Ось тут видно. Вот. Ось. Елісів, королева Норвегії та Данії.
І Флис, що там, Флисава, потім друге, боже, Олесава. Олесава Єлизавета Ярославна. Ось така монетка, друзі. Гадаю, що у всіх, хто колекціонує монети Національного банку України, є ця чудова монетка, яка присвячена нашій княгині, яка була на престолах скандинавських держав. Так що так, друзі, до нових зустрічей і щасливого колекціонування.